Не надо нам заливати вот это, що можна робити гіпсовою шпаклівкою. Можна і уксусну кислоту туди, ой, уксусну, лимонну кислоту, кажуть, додавай, щоб воно не застигало скоріше. Ну, прикиньте, треба купити мішок, загрузити його, це бруд, пил. Його треба принести, до нього треба вода, міксер, розмісити, це все по різні сторони. А скільки води треба, як його визначитися, скільки там води, як його розбавити, треба потренуватися. Ось, відкриваєте, берете акрил шпатель МГФ в УКРГОСТі замовляєте, відкриваєте просто кришку, отак от шпательком перемішали, все. І отак от чмякаєте. Зробили їжачка, все, і формуєте отак от обережно, просто не треба натискати сильно, просто легесенько оцей їжачочок ви сюди його переміщаєте. Якщо у вас вже немає їжачка, опять набрали і працюєте. 850 грам на метр квадратний витрати цієї шпаклівки. Фарби 250. Після того, як вона висохне, ми її пригладимо і пофарбуємо в два шари дюфою матлатекс. Стіни будуть витримувати вологе прибирання. Пофарбувати можна в будь-який колір. І класно тим, що можна завжди підремонтувати, підфарбувати. Це буде непомітно. А коли вам надоїсть цей колір, перефарбували або зіпсуються стіни. І у вас новий косметичний ремонт. Тому кому потрібні такі матеріали і консультація, які використовувати матеріали, яка фарба для того або іншого приміщення, звертайтесь в УКРГОСТ.